Вправа тридцять. Якою цифрою закінчується число? Перше завдання три тисячі сто п'ятдесят два у квадраті. Ну що ж, щоб зрозуміти, якою, яким цифрою закінчується це число, пригадаємо, що означає цей запис. Це означає, що три тисячі сто п'ятдесят два множиться на три тисячі сто п'ятдесят два. Нам не обов'язково стовпчик множити, щоб зрозуміти, якою цифрою закінчується. Адже ми будемо дві одиниці множити на дві одиниці, а це буде точно цифра чотири. Тобто неважливо, яке це число буде, а воно точно буде закінчуватися цифрою чотири. Ну що ж, давайте так і запишемо. Запишемо так. Оскільки пишемо два, що множиться на два, це дорівнює чотири. Так, то записуємо три тисячі сто п'ятдесят два у квадраті закінчується, закінчується цифрою, цифрою чотири. Є? Ну що ж, аналогічно будемо міркувати і в другому випадку. Отже, в цьому випадку п'ять тисяч сто сорок шість у третій степені. Цей запис означає, що п'ять тисяч сто сорок шість множиться на п'ять тисяч сто сорок шість і множиться на п'ять тисяч сто сорок шість. Щоб зрозуміти, якою цифрою закінчується, нам треба знайти, чим, чим закінчується такий добуток. Ну що ж, пишемо тоді, оскільки пишемо шість, що множиться на шість, і множиться на шість, а це дорівнює. шість помножити на шість, це буде тридцять шість. Теж закінчується цифрою шість. І тридцять шість знову ми множимо на шість. Тут, до речі, неважливо, яка, який добуток вийде, головне, що він точно буде закінчуватися цифрою шість, бо шість, що множиться на шість, це буде тридцять шість. Але можемо і порахувати. шість помножити на тридцять, це буде сто вісімдесят, а шість на шість це тридцять шість. Разом буде сто, двісті шістнадцять. То ми записуємо, що це дорівнює двісті шістнадцять, хоч це і не важливо. Нам головне, чим закінчується добуток. Давайте я навіть я його підкреслю. Тобто він закінчується цифрою шість. Так? Записуємо. Так. То п'ять тисяч сто сорок шість у третій степені закінчується.
Закінчується цифрою шість. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні якою цифрою закінчується число, пишемо цифрою чотири, а в другому завданні цифрою шість. Ну що ж, ось таке завдання на особливості піднесення до степеня. На цьому вправу завершено.